Хочу наголосити, що ми маємо визнати очевидне, влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму. Узурпація влади не є сьогодні може бути сьогодні цілью. Необмежена влада офісу над вами, над парламентарями це принизливо для всієї України. І ми маємо. Негайно зробити все, щоб об'єднатися, бо об'єднатися не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатися для того, щоб бити Путіна і перемогти об'єднання навколо Збройних сил. Ми вимагаємо поставити на голосування закон про ПДФО і дати гроші армії. Ми вимагаємо зупинити нафтопровод дружба, бо це 20 мільйонів доларів щоденно Путіну. Ми вимагаємо.